Розумієш, це наче дивитись в темноту і бачити дно. Я хочу їсти своїх демонів на всі сто, себе не огородити темами, вони блукали тут першими. Це наче дивитися в темноту і бачити дно. Хочу їсти своїх демонів на всі сто, себе не огородити темами, вони блукали тут тільки першими. Хаваю я демонів, стіни своєї теми на нас закрили очі, духи системи, втратили свої гени в пошуках проблеми. Цей світ дуже приємний, не розірватись би на часті. Мені надо лише іскра, щоб не згасла. Цей світ дуже прекрасний, здрасті, не розірватись би на часті. Мені потрібні мої страсті. Ми всі нашим кайфам раби, діти як раби, турбує лише сила. Так ти мені скажи і не мовчи, це ти і ти, і даже, сука, ти можеш, так візьми, допоможи. Все-таки проще бути тут молодим. Не розумію латинь, не хавай біди, говорити з усіма потрібно на ви. Говори на ви, братан, ну ти, цей світ прекрасний, не розірватись би на часті. Мені надо лише іскра, щоб не погаснути. Цей світ прекрасний, не розірватись би тут на часті. Мені надо лише. Ви знову хочете бачити мене з мікрофоном. Ви знову хочете бачити мене з мікрофоном. Більше пайки, пайки подаю для твоєї мамки, мамки, пайки, воно тебе припаяло. Мій самий здравий негідник, він тебе нездраво. Мій чорний всадник, він все знає, не захоче стати іншим, я знаю. Він тебе дістане, я знаю, я знаю. Він тебе дістане, я знаю, я знаю. Цей світ прекрасний, ти не розібрався, ти би розірвався тут на часті. А мені надо лише іскра, щоб не упасти. Цей світ прекрасний, цей світ прекрасний, не розірватись би тут мені на часті. Мені надо лише границі, подивися в їх лиця. Ми куємо свій стиль, хочеш звідси йди. Це він приглашає в транс, ну йди, іди, тримайся ти за ним, тримай баланс, мій каркас, це наш баланс. Як голови пас, ми создали свій транс, прорили пласт, пройшли через каркас, дуже пізно йти тут у відказ. Мені надо лише іскра, щоб не погас. Цей світ дуже прекрасний, не розірватись би на часті, мені надо мої страсті.